Привіт вашій увазі. Подарункова електробритва. Вона йде в ось такий подарунковий бокс. Взагалі бритва маленька, тут тільки велика коробка, але тут є перевага, зараз я вам покажу. Це роторного типу, маленька електробритва, ось так вона нас зустрічає. Ось тому вона дорожнього типу, вона підійде досить добре для гоління. До речі, я хочу сказати, перевага роторних в тому, що вони можуть брати трошки більшу щетину, ніж 2 мм. Тому, хто не любить часто голитися, дрібну щетину, спробуйте тоді в такому випадку ось таку роторну. Так, значить, вмикається ось тут збоку. І, до речі, вона не така, бачите, голосна, як сіткова. Бачите, взагалі тихенька, тому це також перевага. Це ось маленька, її можна взагалі в карман, тут вже вхід USB Type-C, вона, до речі, водонепроникна, можна повністю промивати. І ось тут є, бачите, ось є тут намальований краник. І тут є перевага ще. Зараз я вам покажу фішку цієї електробритви. Ось. Хороше пакування, цікаве. Тут іде ось такий дорожній чохольчик. Він вже в комплекті, тому ви можете його вже сюди раз покласти. Сюди ось для кабеля також є відділення. І ось собі так можна собі в карман. Тут можна. А, до речі, можна до ключів. Бачите, ось тут є такий у нас також вушко таке. Тому, кому цікаво, можете замовити через Instagram, приймаємо замовлення, або можна замовити на сайті trimmer.in.ua. Можемо навіть самовивозом в магазині місто Київ забрати. А тут в нас кабель USB, щітка для очищення, я не буду показувати, там, в принципі, нічого цікавого. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Гарного дня!